У Сумах погасили поштовий блок із двох марок, що присвячений залізним людям, працівникам «Укрзалізниці».
Це вже другий такий поштовий блок. У минулому році ми впроваджували поштовий блок, присвячений нашим комунальникам «Воїни світла, воїни добра». На марці відображено дві події. Це те, що трапилось 3 травня цього року, обстріл Херсонського залізничного вокзалу, коли дуже оперативно залізничники зуміли і відчепити вагон, який горів, надати допомогу своєму співробітнику, перемістити людей в інші вагони, чи через 14 хвилин виїхати все-таки по маршруту і своєчасно прибути в місто Львів.
Без «Укрзалізниці» виконання бойових завдань Збройними силами майже неможливе, зазначив голова ОВА Володимир Артюх. Крім того, саме залізничникам належить шана за минулорічну евакуацію сотень тисяч людей. І зараз щодня із Сум до Києва курсує евакуаційний вагон.
Ми всі пам'ятаємо минулий рік, коли евакопотяги з цих міст, які намагалися окупувати ворог, це сотні тисяч людей було перевезено в глибину нашої країни на захід від ворожих снарядів і ракет. Тобто було збережено сотні тисячі життів.
Ми вдячні не тільки за пасажиро, вантажоперевезення, ми вдячні за перевезення гуманітарних вантажів, від котрих залежали і ще залежать наші громадяни, мешканці. Ми вдячні, тепер вони підставили плече під зернову угоду, котра також важлива для нашої країни.
Поштовий блок випустили в обсязі 150 тисяч. Ці марки можна придбати у відділеннях Укрпошти по всій країні. Новини СТС.